Травня. Я нагадаю, що представника чи то представницю від України на Євробачення дві тисячі двадцять чотири члени журі визначатимуть у прямому ефірі вже цієї суботи, це буде третього лютого. Трансляція перед шоу національного відбору розпочнеться о сімнадцятій тридцять, а самого фіналу о вісімнадцятій нуль нуль. Суспільне мовлення транслюватиме національний відбір на телеканалі «Суспільне культура». Нагадаємо, що «Суспільне культура» та «Радіо Промінь» – офіційні медіапартнери Євробачення. Погода сьогодні вдень в Україні без опадів, температура один шість тепла, на Київщині також без опадів, легкий вітер, температура один шість тепла, у Києві чекаємо три п'ять. Зараз у столиці маємо плюс три, тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів, вологість сімдесят один відсоток. На цю мить у мене все. Марія Шиндро, інформаційна служба Суспільного.
Ви слухали новини на Радіо Культура. Більше новин про культуру читайте на сайті Суспільне Культура.